Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Якщо вас уже не дивує Курська, то ось ще одна заява опозиційних російських телеграм-каналів. Пригожин живий, а вагнерівці на Курському напрямку майже не беруть участь у бойових діях, зате основні сили кошмарять окупантів в Москві. Накази Патрушева і Пригожина про це стверджують російські телеграм-канали. Патрушев не вбивав його за наказом Путіна, а інсценував смерть. Зараз відбуваються арешти генералів. Патрушев викличе Пригожина в Москву разом із приватною армією, аби ті допомогли йому позбутися вірних Путіну олігархів та армійців. Пишуть, що літак Пригожина готується вилетіти з СІДО до Москви. Війна в Р Ф почалась. Пригожин чекав свого часу, чекав вбивства Путіна, а кремлівську еліту вагнерівці вже почали розстрілювати в упор. Машина Матвієнко загорілася, охорона ледве відбила напад. Загинула помічниця Матвієнко в лікарні. Її заборонено давати коментарі, інформацію приховують, адже разом із Курською операцією це був би краха, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Зазначимо, на офіційному каналі П В К з'явився ролик, знятий у прикордонному місті в Африці поблизу аеродрому. Присутні люди вітають російських найманців із загадкову людину із заблюреним обличчям. Найманці російської приватної компанії «Вагнер» опублікували відео, яким натякнули на те, що Євген Пригожин, кухар Путіна і глава П В К, живий. Відео було знято в Африці на кордоні держав Чад і ЦАР. Відео було знято біля К П П у місті Моєн-Сідо на кордоні Республіки Чад і ЦАР Центральноафриканської Республіки. У повідомленні сказано, що нібито кордон між цими двома африканськими державами був закритий на понад десять років, а тепер його відкрито завдяки П В К «Вагнер», бойовики якої співпрацюватимуть із представниками Чаду і ЦАР у сфері транскордонної безпеки для протидії бандоформуванням в усьому регіоні. Відомо відео стало розходитися російськими пабліками та натякати на те, що чоловік із заблюреним обличчям, який стоїть у кузові пікапа, ніхто інший, як Євген Пригожин, який загинув під час аварії його приватного літака двадцять третього серпня дві тисячі двадцять третього року разом із засновником П В К Дмитром Уткіним. На користь теорії змови про те, що Пригожин живий, наводять факти, що його похорон відбувся в закритому форматі, а п'ятнадцятого травня відвідувачі Пороховського кладовища у Санкт-Петербурзі виявили, що його могилу залили бетоном. Представник ГУР Міноборони Андрій Юсов повідомив раніше, що нових даних щодо того, що сталося з Пригожиним, немає. Нових даних про це немає, і фактів, які дозволили б стверджувати, що Пригожин мертвий станом на сьогоднішній день, немає, сказав представник ГУР. Водночас у чоловіка в кузові пікапа ясно видно, що у нього всі пальці на місці, тоді як у Пригожина не було фаланги середнього пальця на лівій руці. За чуток пальця він позбувся, коли сидів у в'язниці у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Так ув'язнені інші Нібито покарали його за співпрацю з адміністрацією. В Африці, зокрема у Лівії, Чаді, Цара та інших країнах, вагнерівці займаються охороною спецоб'єктів золотих і алмазних копалень. Також їх наймають глави цих держав для навчання своїх солдатів. До початку війни в Україні це було основним видом діяльності П В К. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.